Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо рубрику тестування бургерів, і сьогодні у нас прекрасний бургер від шефа. Що уходить в цей бургер? Булочка, соус барбекю, соус французький з гірчицею, рвана свинина, яловичина котлета, салат айсберг, цибуля маринована, подвійний сир чеддер і подвійний бекон. Давайте ми вам покажемо, наскільки він великий і соковитий. Просто подивіться на цього бургера. Тут наїстися, мені здається, можна двоїм сміливо. Ну що ж, приступимо до дегустації. Сразу кажу, вкусити його неможливо зараз, треба по кусочку. Сразу відчувається соус і відчувається французька гірчичка. І вона з рваною свининою дуже класно поєднується. Ну, я просто в захваті від цього бургера. Я не можу зупинитися, я вже все одно буду продовжувати. І ми вам нагадуємо, що ви можете проголосувати за Pro М'ясо на сайті Народний бренд в номінації М'ясна продукція і отримати лимонад. Ну що ж, трішки освіжаємося і далі насолоджуємося цим прекрасним бургером від шефа. На закінчення дегустації я рекомендую кожному спробувати цей бургер від шефа, тому що наскільки гарне поєднання має оцінити кожен. А спробувати ви його можете у закладі Pro М'ясо.